Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Савулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня, світ. Маск отримав посаду в адміністрації Трампа. Маск разом із бізнесменом Вівеком Рамасвамі очолить новостворений департамент ефективності державного управління, який займатиметься реформою уряду, пише інформаційне агентство «Уніан». Новообраний президент США Дональд Трамп оголосив про нові призначення у своїй адміністрації. Згідно з постом у соцмережі X буде створено департамент ефективності державного управління, який очолять мільярдер Ілон Маск і бізнесмен Вівек Рамасвамі. Я радий повідомити, що великий Ілон Маск, працюючи спільно з американським патріотом Вівеком Рамасвамі, очолить департамент ефективності уряду. Разом ці два чудових американця прокладуть шлях до моєї адміністрації з демонтажу урядової бюрократії, скорочення надлишкових правил, скорочення марнотратних витрат і реструктуризації федеральних агентств, необхідних для руху «Врятуйте Америку», заявив Трамп. За його словами, департамент буде надавати консультації та керівництво зовні уряду і буде співпрацювати з Білим домом і управлінням з управління та бюджету для проведення структурної реформи і створення підприємницького підходу до уряду, небаченого раніше. Трамп заявив, що це допоможе викорінити величезні витрати і шахрайство в щорічних державних витратах у розмірі 6,5 трильйонів доларів. Він також заявив, що робота Маска і Рамасвамі завершиться не пізніше 4 липня 2026 року. Ціна на Dogecoin зросла на 20% після анонсу Трампом нового департаменту DOGE. Ціна мемної криптовалюти Dogecoin підскочила на 20% після того, як новообраний президент США Дональд Трамп анонсував заснування нового органу – Департаменту ефективності уряду DOGE. Про це пише CNBC. З моменту президентських виборів Dogecoin зріс на 153%, що значно перевищує показники біткоїна, який збільшився лише на 30%. На сьогодні криптовалюта Dogecoin займає шосту позицію серед найбільших цифрових активів за ринковою капіталізацією. У Польщі введено в експлуатацію найбільшу газову електростанцію в країні і одну з найсучасніших в Європі з потужністю 1366 МВт. За даними Польська група енергетична, ця електростанція буде забезпечувати 5% національного попиту на електроенергію. Генеральний директор Даріуш Марзек заявив, що ці нові інвестиції зміцнять енергетичну безпеку Польщі та забезпечать стабільне енергопостачання для понад 3 мільйонів домогосподарств.
Електростанція складається з двох газових і парових блоків, які мають потужність по 683 МВт кожен. Її номінальна ефективність перевищує 63%, що на 70% вище, ніж у старих вугільних блоків. Між трьома балтійськими столицями побудують нову швидкісну залізницю. Новий високошвидкісний залізничний маршрут Rail Baltica протяжністю близько 870 кілометрів з'єднає три балтійські столиці – Таллін, Ригу і Вільнюс. Як повідомляє The Sun, також маршрут проходитиме через такі великі міста, як Муга, Саласпілс і Каунас. Через кілька аеропортів, зокрема в Ризі та інших морських портів. При цьому повідомляється, що естонський термінал планують відкрити в лютому 2028 року. Потяги ходитимуть зі швидкістю до 250 км на годину, швидше, ніж нинішні 80-120 км на годину. Потім маршрут планують продовжити і на інші напрямки, такі як Польща та Німеччина. Зокрема, високошвидкісні поїзди ходитимуть із Талліна до Варшави та з Талліна до Вільнюса близько 4 разів на день, а найдовший маршрут займатиме близько 6 годин 47 хвилин. Квитки коштуватимуть від 11 до 76 євро залежно від довжини маршруту. Вартість нової залізничної лінії оцінюють у 15,3 мільярди євро, що більше, ніж сума прогнозована у 2017 році 5,8 мільярдів євро. Більше того, є побоювання, що вона може підскочити до 24,8 мільярдів євро. Однак прогнозується, що економічні вигоди від нового маршруту становитимуть 48 мільярдів євро. З Барселони запустять прямий поїзд до знаменитого рожевого міста у Франції. На тлі відродження залізничних подорожей у Європі, завдяки яким влада ЄС хоче пересадити туристів з літаків на більш екологічні поїзди, схоже, вже немає жодних обмежень щодо того, наскільки далеко простягатимуться ці нові залізничні лінії. Як повідомляє Travel of Pass, починаючи з квітня 2025 року туристи зможуть подорожувати без пересадок з іспанської Барселони до французької Тулузи, також відомої як «Рожеве місто» завдяки характерному забарвленню будинків в історичному центрі. Рейси виконуватимуться щодня, щонайменше до середини вересня, з перспективою продовження, якщо ж напрямок виявиться рентабельним. Очікується, що з Барселони до Тулузи новий високошвидкісний поїзд буде доїжджати за 3,5 години, тоді як зараз між ними можна проїхати тільки з пересадкою в Перпіньяні, що займає понад 6 годин.
Найдорожчий у світі зелений камінь, рідкісний смарагд, продали на аукціоні за 9 мільйонів доларів. Рідкісний квадратний смарагд вагою 37 карат в обрамленні діамантів було продано на аукціоні в Женеві за 7,8 мільйонів швейцарських франків. Унікальна прикраса належала принцу Агахану, світському леву, нащадку пророка Мухаммеда і лідера мусульман-нізаритів, який працював в ООН. Коштовність була створена для британки Ніни Д'єр, з якою Агахан був недовгий час одружений. Про це пише Daily Mail. 1960 року принц Садрудін Агахан доручив Картьє вставити смарагд з Колумбії в брошку з 20 діамантами огранування маркіза для британської світської левиці Ніни Д'єр, з якою він був недовгий час одружений. І за збігом це сталося на найперших торгах Крістіс такого роду Швейцарії на березі Женевського озера. Тож цього року смарагд знову опинився на 110-му аукціоні. Його купив ювелірний дім Ван Кліф Арпілс, а через кілька років він перейшов до рук американця Гаррі Вінстона, призваного королем діамантів. Попередній смарагд-рекордсмен, також прикрашений діамантами від модного будинку Бугарі, був проданий за 6,5 мільйонів доларів на аукціоні в Нью-Йорку, де було продано частину знаменитої колекції ювелірних виробів голлівудської легенди Елізабет Тейлор. У Єльському університеті викладатимуть курс про Бейонсе. Надзвичайно престижний навчальний заклад з Ліги Плюща вирішив впровадити курс про творчість співачки Бейонсе. Відтепер студенти Єльського університету будуть вивчати життєвий шлях зірки. Про це повідомляє Associated Press. Курс називатиметься «Бейонсе творить історію. Традиція, культура, теорія та політика чорного радикалізму крізь музику». Він охопить творчість співачки Бейонсе у 2013-2024 роках. Навчальна програма додаватиме один кредит, тобто буде 30 годин навчання. На курсі зосередяться на 11 роках творчості Бейонсе та на її впливі на культуру, політику і соціальне середовище. Викладатиме Дафна Брукс, професорка афроамериканських досліджень Єльського університету. Вона використає репертуар Бейонсе, щоб розповісти про темношкірих інтелектуалів, зокрема письменника-аболіціоніста Фредеріка Дугласа та лауреатки Нобелівської премії з літератури Тоні Моррісон. На заняттях студенти будуть дивитися виступи зірки, обговорювати залученість у політику та життя суспільства. Професорка вирішила створити курс саме про Бейонсе, адже зірка зосередилась на питаннях раси, статі та сексуальності і змогла через свою творчість показати 400-літню історію африканців в Америці.
Всесвітньо відома компанія випустила партію ляльок із посиланням на порносайт. Виробник вибачався. Через друкарську помилку на упаковці іграшки вилучають з великих роздрібних мереж. Світовий виробник іграшок Mattel помилково випустив партію ляльок із фільму «Зла», на упаковці яких посилання на порносайт. Як пише CNN, Mattel вже вибачався за друкарську помилку на упаковці своїх нових ляльок. Уточнюється, що внаслідок прикрої помилки на упаковці значиться посилання на веб-адресу порнографічного сайту, а не на сторінці, присвяченій стрічці. На помилку звернули увагу користувачі соціальних мереж, про що розповіли на платформі X, і це викликало великий ажіотаж. Компанія Mattel дізналася про друкарську помилку на упаковці колекційних ляльок Mattel Wicked, які в основному продаються в США, яка повинна була направляти споживачів на офіційну цільову сторінку, сказано в заяві компанії. У ньому Mattel також вибачилися за інцидент, наголосивши, що вживають оперативних заходів для його виправлення. Зокрема, вилучають ляльок із великих роздрібних мереж. У компанії також нагадали батькам, що невірно вказаний сайт не підходить для дітей, і порекомендували тим, хто вже придбали іграшки, викинути упаковку або закрити посилання. CNN звертає увагу, що помилка набула широкого розголосу і тепер виникають питання про контроль якості та наслідки такої плутанини, особливо коли в гру вступає такий сильний бренд, як Mattel. Фільм «Зла» зі співачкою Аріаною Гранде та номінованою на Оскар акторкою Синтією Еріво є адаптацією знаменитого бродвейського мюзиклу і приквелом до класичної казки «Чарівник країни Оз». Перша частина фільму вийде на екрани 22 листопада, а друга очікується у листопаді 2025 року. Будні диктатури. У РФ вчителі вдягнули капелюхи з фольги через загрозу НАТО. Акція «Шолом вітчизни» відбулася в 7 школах Воронезької області. Згодом з'ясувалося, що це був жарт пранкера. У Росії вчителі кількох шкіл за наказом пранкера виготовили і вдягнули шапочки з фольги для захисту від впливу супутників НАТО. Про це повідомляє The Moscow Times. Автором розіграшу є білоруський пранкер Владислав Бухан, який надіслав низку російських шкіл накази нібито від путінської партії «Єдина Росія». Зокрема, він зажадав провести акцію «Шолом вітчизни», у рамках якої вчителям пропонували виготовити і надіти шапочки з фольги для захисту від впливу супутників НАТО. За нашою легендою, злісні натовці збираються промінювати російський народ. Наші вчителі повинні навчитися протистояти цьому впливу за допомогою простих засобів захисту, таких як шапочка з фольги, пояснив пізніше автор розіграшу. Щонайменше в 7 школах Воронезької області вчителі послухалися наказу від фейкового начальства. Їхні відеозвіти було опубліковано в мережі.
Нагадуємо, що мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня, світ. Бережіть себе.